Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас сьоме вересня. Починаємо ми обмолот своєї основної ділянки соняшника. Перед початком перегляду попрошу всіх, хто не підписаний на мій канал, підписатися. В минулому відео я просив підписатись, нас залишалось до десяти тисяч підписників. шістсот чоловік, зараз залишається чотириста чоловік. Тому попрошу підписатися, для вас це секунда, для мене це важливо. Ось такий у нас фон. Комбайн уже зайшов, там у нас теж смужка є, трошки вона зеленіша, якось наполовину, от посадки більш зеленіший, то ми її оставили, пізніше змолотимо. А тут е, основна ділянка, то вона вся отака. Ну, в принципі, видно, чор, чорний соняшник, як мінімум шапка то чорна. То на тій ділянці е, комбайн такий, що й показує і урожайність, і вологу, то комбайнер мені сказав, волога сім показує комбайн. Тому, в принципі, соняшник якраз таки готовий. Е, сьогодні комбайн C R дев'ять вісімдесят, великий New Holland. Він у нас вперше молоте. Е, жатка дванадцятиметрова шабля. Я не знаю, я в жатках не розумію, мабуть, якась українська, скоріш за все. Друзі, ну і традиційно перед початком уже самого збирання хотів уточнити, хто яку спрогнозує тут урожайність. Заради чистоти експерименту. Ну, отак от покажу, який цей соняшник на, на рядках, на гонах. Пишіть, друзі, свої коментарі. Мені дуже цікаво. Ну, я сам спрогнозую. Ну, думаю, двадцять тут центнерів должно бути. Тут трошки краща е, натура, ніж на попередніх ділянках. І наче трошки більша шляпка. Шляпка тут більша, в принципі, я можу поняти, за чого. На даній ділянці е, вносився стимулятор росту Sunlips. Якраз таки, я думаю, це є причиною того, що він трошки краще виглядає візуально. дванадцять метрів жатка, вона бере раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, містами шістнадцять чіпляє. Ну, отак, отаку от кількість рядків. Комбайн потужний, питань немає. Швидкість збирання буде. Комбайн цей роторний, там два ротора, twin rotor система.
Отак дивлюся. У втратах особливо нема. Декілька там находив зернин, але вони були абсолютно пусті. Тому не критично. Так що такі от справи. Площа у нас тут величенька. Будемо молотити, я думаю, допізна. Так що такі от справи. Так, друзі, край пройшли в одну сторону, в другу. Викинув шнек. Я не знаю ні літраж, який в цьому комбайні в бункері. Не знаю ні натури. Ну, щось, щось сипе, може по двадцять насипе. Так, соняшник непоганий. Так, друзі, ось комбайн, я ж показував попередній раз. Пройшов край туди-назад, заморгав. І виходить, він по кругу пішов. Ось один проход, потім отак і отак. І воно він уже на тій стороні заморгав. Ну, заморгав він ще десь отам приблизно. Тобто він якраз край дойде і знову бункер. Друзі, хто знає, яка вмісткість бункера New Holland C R дев'ять вісімдесят? Напишіть, будь ласка, в коментах. Цікаво, плюс-мінус понімати, що він молоте. Так, друзі, черговий бункер з кабанчиком. Так, друзі, вечоріє, а ми продовжуємо свої жнива. Заморгав. Він зараз ще туди вниз пройде, край, і висипе.
А, зра- зразу висипаю. І так, друзі, повертаюся вже з вагів. Вже я не знаю скільки, мабуть, часов десять вечора чи ночі вже, як правильно считати. А є у нас результати по соняшнику Лімагрейн п'ятдесят вісім шістсот тридцять. Е, ну, як сказати, це сьогодні день радості, тому що врожайність порадувала. Е, буду короткий, не буду сильно розтягувати. Якщо на попередній ділянці у нас була врожайність вісімнадцять центнерів з гектару і е, натура була триста шістдесят — триста дев'яносто, то на даній ділянці е, натура показувала чотириста тридцять — чотириста сорок і врожайність склала двадцять шість і шість центнерів з гектара. Для цього року вважаю, що це крутецький результат. Е, в чому різниця? Ну, не знаю, хтось повірить, хто не повірить, але кажу, як є. Різниця в тому, що ті ділянки оброблені е, сойліпсом, санліпсом, стимулятором росту не були. На ці ж ділянки внесення стимулятора росту якраз таки було. Чи це він повпливав? Може, якість землі трошки краще на дані ділянки. Але то, що е, стимулятор росту якусь прибавку свою дав, я не можу сказати, що це там вісімсот кілограм чистих він дав прибавку, але якісь півтони, я думаю, сто відсотків даний стимулятор прибавив. Не реклама, не рекламую, дивіться, хочете купляйте, не хочете не купляйте, все сказав як є. Якщо прибавка по сої, ну, в районі там ста — ста десяти кілограмів була на препарату Сойліпс, то на Санліпсу прибавка пів тони однозначно була в цьому році, це я пересвідчився. Тому отак, все, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте і до зустрічі!